Всім привіт! Сьогодні у нас не дачний контент, а квартирний. Сьогодні ми плануємо розбирати рибку форель. Будемо її маринувати. Покажемо, як ми це робимо. Ось така у нас рибка. Зараз будемо її розбирати. У нас вона не повністю розмерзлася, щоб було простіше відділяти її нутрощі. І що ми тут маємо? І тут навіть є ікра. Маринувати будемо не тільки рибу, а й ікорочку. Вичищаємо все чорне, те, що гірчить. А далі буде розказувати чоловік, як його правильно замаринувати. Але чоловік тільки махає головою, що нічого він розказувати не буде. У нас в сім'ї завжди чоловік маринує рибу, а я мариную ікру, якщо вона у нас попадається у рибки. То сьогодні буду і я при роботі, і чоловік. Потрібно видалити всі плавники, щоб нам легше було відділити філе від кісток. Потрібно погратися, щоб витягнути хребет та всі кісточки і не пошкодити дуже сильно філе. Тепер потрібно вибирати всі-всі-всі малесенькі кісточки, які залишились. Для маринаду на рибу нам потрібно 3 ложки солі і 2 ложки столових цукру.
Всім привіт, друзі! Сьогодні це я Макс. Ми сьогодні знімаємо відосик про рибку помаранчеву, яку я буду їсти холодну в льоду. Тому поставте 3000 лайків нам. Тільки мені поставте. 3000 лайків мені ставте. І також моїм батькам і всім. Хто викидає відео, до кого захочете. І лайки ставте. Обов'язково це робіть. І пишіть коментарі, а ми якось з цим будемо справлятися. <laughs>
Забрали в риби зайву вологу. І будемо зараз її маринувати. Потрібна ємність із плоским дном, щоб риба лежала пряменько. Ось таким чином буде у нас маринуватися 12 годин у холодильнику. На превеликий жаль, але ікри не вийде, тому що вона вся стеклася, полопалася, розтала і ось таке з нею сталося. Ми думаємо, що вона, мабуть, просто або перемерзла, бо вона дуже-дуже довго лежала в морозильній камері. Ну нічого, зато у нас буде завтра рибка. Всім привіт! У нас вже ранок. Будемо зараз витягувати, робити каву, витягувати рибку, дивитися, що там вийшло. І поїмо рибки смачної, присмачної. Ти любиш рибку? І Макс у нас дуже полюбляє рибку. Так що якраз для нього саме те.
3000 мільйон лайків. <laughs>
Ось така гарна у нас вийшла рибка. Одну полосочку я залишу нам їсти, а всі інші я заморожу. І тоді ми його, коли захочемо, будемо брати. Вона у нас дуже довго буде зберігатися. Ну, не довго, хіба червона риба довго зберігається. Бо Макс у нас дуже її сильно любить їсти, то він з'їсть за пару днів, її не буде.
Там вони будуть без кісточок?
Ну, так.
Без?
Ну.
Клас!
Коробочки гарні.
А чого?
Вийшла дуже смачна, але солонувата. Потрібно було трішечки менше солі кидати. Ось ці три шматочки, які залишилися, я їх заморожу. І ми будемо їх поступово витягувати і їсти. Макс буде їх поступово витягувати і їсти, тому що червону рибу полюбляє так сильно тільки він.
А не ви. Чайок. Клас. Чи клас. Друзі, підпишіться на канал і ви слідкуйте за нами. Бананчик такий тримаю в руці.
А от якраз з маслом оця солоність, вона прям ідеальна. Дуже класно. Дякуємо, що були з нами. Па-па!
Мені відключать?